Про ситуацію в країні та реформу правоохоронних органів далі поспілкуємося із радником міністра внутрішніх справ України Зоряном Шкіряком. Пане Зоряне, доброго ранку, я вас вітаю в нашій студії.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава! Хочеться ранок розпочинати позитивно і радісно, але події, ви знаєте, останнім часом, які траплялися в Україні, от, наприклад, в Одесі, вони змушують задуматися і замислитися, чи правда, що тероризм якось виходить із зони АТО і розповсюджується вже мирною частиною України, зокрема, от якщо е, говорити знову ж таки про Одесу, яку мету ставлять перед собою?
Ну, ви знаєте, насправді потрібно бути відвертим, і а, тероризм сьогодні вийшов за рамки зони проведення антитерористичної операції вже давно. Це не перший терористичний акт, який скоюють е, проросійські е, сили на території е, інших областей України. Власне, протягом останнього часу Міністерство внутрішніх справ спільно зі Службою безпеки України досить ефективно діяли в цьому напрямку і було знешкоджено цілу низку диверсійно-терористичних груп, зокрема в Харківській, зокрема в Київській, Полтавській, інших областях, в місті Києві безпосередньо. Тому, на жаль, потрібно констатувати суворі реалії сьогодення і звикати до того, що українці сьогодні, на жаль, змушені жити в умовах терористичної загрози. Це не означає ні в якому разі паніку або нагнітання істерії, ні в якому разі, але це потрібно усвідомлювати. Варто зазначити, що останні теракти, зокрема в Харкові і Одесі, скоєні в тих містах, де, які відрізняються певними настроями і раніше відрізнялися певними настроями населення, тому Кремлем вони обрані не дарма. І, зокрема, вчорашній вибух у Одесі, як і попередній, до речі, відзначити, що вони скоєні були перший показово, так знаєте, нахабно в магазині, який торгував українською символікою. Вчора, зокрема, в центрі, де знімало офіс і орендувало офіс волонтерська організація, що допомагає воїнам АТО. <clears throat> І сьогодні ми кваліфікували його як терористичний акт, справа передана в Ес Бе У. Вибух був достатньо потужний, майже один кілограм в тротиловому еквіваленті була потужність вибухового пристрою. Втім, наразі проводяться всі слідчі дії, які і дадуть відповіді на всі запитання, і здійснюються заходи щодо дотримання злочинців. Єдине, що я вкотре мушу підтвердити, що за цими диверсіями, за цими провокаціями стоїть Федеральна служба безпеки Росії, і всі ці речі сплановані безпосередньо в Москві.
А є якісь способи та механізми попередити і не тільки дізнатися завчасно, але й зробити так, щоб такого не сталося?
Власне, на сьогоднішній день, як я вже говорив, таких терористичних актів було е, упереджено достатньо багато. І саме тому е, і ми повідомляємо про це у відкритому доступі достатньо інформації, що, до речі, стосується, якщо згадувати Харків і е, вибух в пабі «Стіна», ви знаєте, було затримано е, низку диверсантів, е, чотирнадцять чоловік, власне, які підтвердили свою причетність і завербовування безпосередньо Федеральною службою безпеки. Вони пройшли вишкіл у відповідних таборах в Росії. І тут Ес Бе У і Ем Ве Ес намагаються діяти на упередження. Але дуже важливо сьогодні уважність громадськості, уважність суспільства. Ми неодноразово говорили і повідомляли про ті необхідні заходи, які повинні здійснювати сьогодні вже і пересічні громадяни, звертаючи увагу на ті чи інші речі для того, щоб вчасно повідомляти і, безперечно, упереджувати такі, такі диверсії.
Ну, дивіться, пам'ятаєте історію у Дніпропетровську, коли, скажімо, урни були замінені на інший формат, менш е, такий осколочний, якби, е, аби убезпечити себе від подібних терактів або ж ситуацій. Що зараз треба знати, що треба зробити? Зараз є також можливість заспокоїти наших глядачів і сказати, що кожен має долучитися, аби не нервувати зайвого. Не хочеться ж боятися?
Сьогодні, безперечно, це справа спільна і справа загальна. Ми знаходимося в стані війни. Ворог цинічний, ворог підступний, ворог жорстокий, ворог кривавий. Тому е, е, потрібно усвідомлювати, що наша пильність, наша уважність є дуже важливим фактором для упередження подібних диверсій і провокацій. Тому ми неодноразово повторювали про те, щоб люди звертали увагу е, на предмети залишені. Особливо це стосується поблизу місць масового скупчення людей.
Ну, от, наприклад, давайте приклади.
Торгівельні центри, кінотеатри, станції метрополітену, залишена сумка, залишений пакет без догляду, біля якого протягом певного часу немає і ніхто його не забирає. Це підозріло, безперечно підозріло, потрібно негайно повідомляти. Це стосується дзвонити нуль два, дзвонити сто два, або ж є прямі лінії Служби безпеки круглодобові довіри і Міністерства внутрішніх справ, вони у відкритому доступі.
Дзвонити куди? нуль два? Чи вже сто два?
Це стосується навіть пересічних людей, підозрілі люди, акцент, хтось поруч знімає десь в якомусь будинку квартири, люди поводяться підозріло.
Група молодиків.
Потрібна група молодиків, безперечно. Те саме стосується припаркованих автомобілів, які певний час знаходяться, скажімо так, в певних місцях і багато-багато. Власне, все, що ми про це говоримо, є також у відкритому доступі. Це можна знайти і на сайті Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки України. Тому тут важливо усвідомити, що Ми всі спільно повинні це упереджувати. Більш того, краще, знаєте, краще помилитися, хай приїдуть, перевірять і відпустять у разі якоїсь, ніж, не дай Господь, довести до гіршого. Тому це спільна відповідальність. Але тут мушу зазначити, що сьогодні варто говорити про те, що і Служба безпеки, і Ем Ве Ес сьогодні діють, і Генеральна прокуратура, і Міністерство оборони діють як один спільний механізм якраз заради упередження. І повірте, таких терористичних актів за останні місяці було упереджено десятки.
А події, які ми говоримо про Вінницю, це трохи інший аспект, але це також розхитує ситуацію і змушує хвилюватися. Ніколи не знаєш, як відрізнити, особливо коли маєш мало інформації, те, що відбувається в якомусь населеному пункті. Це із патріотичних міркувань, чи щось погане, чи щось хороше. Ситуація у Вінниці, наскільки вона буде також розглянута, скажімо, Ем Ве Ес з цього приводу проводить зовнішнє розслідування чи внутрішнє?
Безперечно, і зовнішнє, і внутрішнє. Я вам хочу сказати, знаєте, що просто ми, коли задаємо питання Міністерству внутрішніх справ, абсолютно логічно і, власне, об'єктивно, повинні все-таки зважати на деякі фактори. Позиція міністра і позиція нашого міністерства є чітка і безкомпромісна. Там, де працівник міліції перевищив службові повноваження, він має бути покараний і буде покараний. Це не обговорюється. Ми вже пройшли і проходимо потихеньку етап самоочищення. Це не швидкий процес, але це відбудеться обов'язково, в тому числі і в рамках а, запропонованої реформи. Але потрібно зважати і на політичну складову цих процесів. Знаєте, ми вже вибирали колись одного народного губернатора, правда? Нагадаю, Луганськ, Донецьк. Сьогодні комусь, мабуть, цікаво ці речі починати робити у Вінниці, до речі, не спитавши про це у самих вінничан, як виявилося. Тому я думаю, що тут така стосовно цих подій спільна відповідальність і в першу чергу безпосередньо місцевої влади, і губернатора, і, е, і голови облради. І я думаю, що нагнітання цієї ситуації грає на руку тільки нашому ворогу, Кремлю. І це потрібно розуміти. Але ж також потрібно а, думати і про те, що, знаєте, коли стоять бійці, в тому числі бійці, а, а, які повернулися з антитерористичної операції, які сьогодні проходять службу в лавах Міністерства внутрішніх справ, а до них підходять, плюють в обличчя, провокують, кидають петардами, б'ють.
Кричать такі речі, які, знаєте, ну, насправді будь-який поважаючий себе чоловік навряд чи втримається. І після цього ще й намагаються звинувачувати. Тому я вважаю так, коли ми обговорюємо і критикуємо, давайте пам'ятати про одне правило, якому ми повинні слідувати безпрекословно. Закон один для всіх. І якщо нам вдасться це зробити, ми е, ситуацію врівноважимо. Але повірте, що нам також будуть закидати, якщо ми не будемо адекватно реагувати на відверті провокації. Тому того, що стосується Вінниці, я думаю, що це питання потрібно негайно врегульовувати політично і, не дай Господь, не доводити ці речі до абсурду, які, ще раз підкреслюю, грають на руку тільки нашому ворогу.
Пане Зоряне, дуже хороші слова для прощання, що закон і справді один для всіх. І так би хотілося, аби всі його виконували. Дякую, що сьогодні зранку до нас завітали.
Дякую вам.